Всім привіт! Для тих, хто вивчає шведську, у Швеції є, знаєте, курси S F I, Svenska för invandrare, шведська для іноземців. І ці курси мають сайт, який називається Lunis Liber C E. Ваш вчитель, якщо ви ходите на ці курси, ваш вчитель вас приєднує до цього сайту на ваш курс, і ви маєте можливість тренуватися самостійно на цьому курсі. І взагалі бути, ось у нас є блог, де наш вчитель пише нам повідомлення, що відбувається далі, що вони робили, якщо ви пропустили, надсилаються сюди завдання. <clears throat> Ось можна подивитися на весь спектр, що у нас. Ось можна подивитися на весь спектр, що відбувається на платформі. Є ось курс D, C D, є також завдання з читання, <clears throat> з слухання, аудіювання, письмо і розмова, звуки, вимова і тексти серйозніші, а також граматика. Я хочу потренувати читання Läser. Якщо відкриваю, я потрапляю на Läser читання, і тут у нас є різні категорії, рубрики, розділи, що вам цікаво, що би ви хотіли почитати. Мене, звісно, цікавить культура. Я найбільше, найбільше текстів там прочитала, хоча їх там насправді найменше. Е, <clears throat> Сьогодні ми почитаємо з вами, наприклад, ось оце візьмемо Berättelse, sanna Berättelser. Тобто розповіді, історії, правдиві історії. Я почала перший алгоритм. Ні, давайте спочатку. Ось перший текст. En hund räddade tre personer på tre veckor. Якийсь пес, три людини протягом трьох, трьох тижнів. Räddade. Що це за слово räddade? Воно тут, а ось є.
Räddade.
Save, рятував. Угу, значить, це минулий час, до речі, цього слова räddade. Якщо подивитися більше інформацію про нього, ось це дієслово verb і його всі форми, імператив, наказовий спосіб, тобто rädda, да, рятуй чи врятуйте. Інфінітив, що робити, att rädda, рятувати. Presens у нас räddar, я рятую, ти рятуєш. Претеритум – минулий час. Räddade, я рятував, ти рятував. І supinum – це у нас результат. Да? Не важливий час, важливо, що дія, що зробив. Har räddat – врятував.
І зразки речень з цим rädda. Rädda mig, рятуйте мене, jag har. Що там ramlat i sjön, я впав до озера. Och kan inte simma, і не вмію плавати. І так далі. Тут ще, бачите, пише, що це слово rädda, наприклад, воно ще може бути не тільки дієслово рятувати, а також воно може бути adjective, ад'єктив, я вже англійською говорю. Ад'єктив, тобто прикметник. Да? І тут є <clears throat> його форми. Ага, пам'ятайте, що є всі слова en слова і ett слова. Є в них така фішка в шведській мові. То якщо це дієслово rädd, що воно значить, якщо дієслово? Hon är rädd för mörkret. А, rädd, якщо це дієслово, означає рятувати, а якщо це прикметник, то воно означає боятися, наляканий. Вона боїться темноти. De är rädda för ormar. Ormar – це змії, гадюки. Вони бояться гадюк. Тобто, якщо перед цим наляканий, налякана стоїть якесь en слово, то вони кажуть просто rädd. А якщо ett слово, то rädd міняється на rätt. А якщо це множина, то просто того rädd треба додати а. Взагалі множина в них любить це а в кінці. І далі ще третій якийсь варіант пише про це rädd. Боже, як це багато всього. Ні-ні-ні, я поки що цього не хочу. Мені вистачить перших двох варіантів. Йдемо далі. Так, отже, значить, це означає, що собака, якийсь пес, який рятував трьох людей по tre veckor, протягом трьох тижнів. Слухаємо текст. Люблю ці чарівні кнопки.
En hund räddade tre personer på tre veckor.
Це вже ми знаємо, що значить, а далі починається сам текст.
Yatzy är en hund som är fyra år gammal. Hennes husse heter Daniel och han arbetar som polis.
Достатньо. <clears throat> Отже, як я, що я зрозуміла? Яці – це так звати цього собаку. Är en hund є собака, som är fyra år gammal, котрій є чотири роки, да? Яка є чотири роки старий. Hennes husse heter, його, husse – це господар, господар.
Husse.
Її, hennes – це вона, собака. Вірніше, Яці – це жіночого роду собака. Отже, ця <clears throat> Угу.
Personer.
Отже, її хазяїн, господар зветься Даніел, і він працює поліцейським, як поліцейський. Слухаємо далі.
När Yatzy är hemma hos Daniel är hon som en helt vanlig hund.
Досить. Коли Яці є вдома, hos Daniel, тобто в Даніела, з Даніелом, е, є вона som en helt vanlig, як звичайна, да, як зовсім звичайний соба, пес, да? Собака.
Men när Daniel tar på sig sina poliskläder börjar också Yatzy arbeta.
М, як цікаво. Але коли Даніел tar på sig, тобто надягає sina poliskläder, свій поліцейський одяг, börjar också Yatzy arbeta. Почина, börjar починати, починає також і Яці працювати.
Hon tar sitt jobb som polishund på stort allvar.
Так, що це за allvar? Allvar? Hon tar sitt jobb. Вона tar sitt jobb som polishund. Ага, вона несе свою роботу як... Tar взагалі-то це брати.
Tar.
Да, take, брати. Ну, я так собі розумію, що вона несе свою роботу як поліцейський пес på stort allvar. Stort – це великий, по великому allvar. Що таке allvar? А це слово, бачите, не виділено. Зазвичай вони їх, якщо воно виділене, активно воно перекладає. А це не виділено. Тоді я його виділяю, контрол-С, шукаю свій словничок. Десь в мене він тут був, ось він. <clears throat> І що я роблю? І сюди я його вставляю. Переклало мені, як цікаво. І сюди його контрол-В вставляю і кажу серйозність. Окей, а в нас там було як з тим серйозністю? А у нас було på stort allvar. Тобто виходить, що вона несе свою роботу як поліцейський пес з великою серйозністю. От так то. І так далі. Отак я сижу і розважаюся, коли є час. Дякую всім за увагу. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Вперед до перемоги! Дякую за перегляд.